Аномальна пізня весна – так охарактеризувала погоду березня начальник обласної метеослужби Марія Кощавка. За словами синоптика, останні 30 років весна настає наприкінці лютого. Цього разу на її прихід слід очікувати ще на місяць пізніше. Снігопади та морози спровокував балканський циклон, і хоча він вже пішов з України, на потепління чекати зарано, каже Марія Кощавка.
Круглодобово морозна погода, вночі до суттєве зниження до 14-15 градусів і удень до 1-6 градусів морозу. Може при цьому випадати невеликий сніг. З 28-29 березня там підвищення температури, як вночі, так і вдень. Причому вдень до позитивних значень десь до 4-6 градусів тепла.